Наприклад, у нас є Верховна Рада, законодавчий орган, в якому там чотириста депутатів зараз, двісті з яких мажоритарник. Якщо під час засідання туди прилетить ракета, там їх не стане, да, списочники підтягнуться, але як такого органу законодавчого вже не буде, тому що якщо двісті двадцять шість навіть набереться, там не буде якоїсь коаліції, все, скажімо так, ніхто не зможе ні воєнний стан продовжити, ніхто не зможе ні якісь закони прийняти, мобілізацію не оголосити. І більше, скажімо так, країна стане недієздатною, президент теж, президент для них нелегітимний. І це вже зовсім інше. Так, чому вони це зробили? Вони відмажуться, скажуть, ми промазали або ще щось. Але ми маємо бути готові, і Верховна Рада, хто б там ще не казав, має зараз уже просто там сидіти під куполом, коли там політ ракети там три-чотири хвилини в день. Ну, ми потрібно розуміти, що як би там, ще раз відповідаючи на ваше питання, чи ворог знає про це і думає про це, я впевнений, в них є на це плани. Це тільки питання е- часу, і коли буде треба, вони точно це зроблять.